Для переселенців, які проживають в Олицькій громаді, організували екскурсію історичними місцями, розповіла організаторка Олена Кузьмич. Перша локація – Олицький замок.
Це не був не просто палац, це була земля, де жив один з найбагатших князівських родів Волині, українських земель і усієї Європи. Це були Радзивіли.
Більше року на Волині проживає 58-річна Наталія Расторгуєва з Донеччини, але місцевий замок, говорить, бачить вперше.
Ми на Західній Україні багато нас не було. Може, хтось відпочивати. А так, щоб узнати краще історію України, мій вік, цьому в школі нас не вчили, але ми з других істочників ми знаємо свою, як і більше зараз ми узнали історію своєї України.
Півроку на Волині з трирічним сином живе Олеся Назаренко з Запоріжжя. За цей час, каже, відвідала чимало історичних місць.
Ми і по замкам їздили, і тут в Олиці в замку були, і в парках гуляли, бо все рівно дитині потрібен розвиток. Коли сильні обстріли Запоріжжя почалися, то ми переїхали сюди. Нам одразу допомогли, нам харчі принесли, з нами сусіди сиділи, заспокоювали нас. Така підтримка, я ж <laughs> не очікувала, чесно кажучи.
Чесно, я не дуже люблю історію, але ходити по пам'ятках часів я завжди любив, мені подобалось. І тут досить красиво. Цей замок я бачу вперше, і мені дуже цікаво послухати, що тут було.
Олеся Таранік, переселенка з Костянтинівки Донецької області, на Волинь разом з трьома дітьми приїхала рік тому. Уже тут, каже, народила четвертого малюка.
Гарний замок. Ну, історію розказують гарно. Щоб діти запам'ятали, щоб історію знали.
Такі заходи допомагають вимушеним переселенцям адаптуватися до нових умов життя, розповідає екскурсовод Андрій Павляшик. А ще, говорить, це елемент патріотичного виховання.
Тому що фактично я ніби беру людей з тієї епохи, їх намагаюся вставити в ту епоху, яка була раніше, і це допомагає трошки розслабитись, трошки по-інакшому подивитись на своє життя. І таке має бути не лише для внутрішньо переміщених осіб, а й для місцевого населення, тому що ми справді зараз заново відкриваємо те, що навколо нас.
На Волині це четверта екскурсія для вимушено переміщених українців, розповідає організаторка, соцпрацівниця благодійного фонду «Рокада», який є партнером Верховного комісаріату ООН у справах біженців, Олена Кузьмич.
В нашому новому проєкті ми опікуємося саме гуртожитками, де проживають внутрішньо переміщені особи. Це переважно історичні місця Волині, тобто Луків, Любомель, Володимир, Луцьк і інші. Була організований такий цикл екскурсій, тобто протягом всього літнього сезону ми плануємо раз в тиждень робити таку екскурсію в якомусь з колишніх князівських містечок Волині. Тут зібрали людей з двох гуртожитків, які проживають на території Олицької громади. Це село Ставок і, власне, Олика. Наші екскурсії містять такий історико-культурний характер, Це інтеграційні заходи, тому що до них можуть долучитися як ВПО, що проживають в гуртожитках, так і ті, що проживають в громаді, так і просто мешканці містечок.
Зі слів Тетяни Дідух, спеціалістки відділу соціального захисту та соціальних послуг, зараз в Олицькій громаді проживає 219 внутрішньо переміщених українців. Нинішню екскурсію відвідали понад 20 людей. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.